Привіт, я Олександр. Сьогодні ми розглянемо те, які методи комунікативної філософії ми використовуємо щодня, навіть не замислюючись про це. Тож давайте почнемо. Говорячи про методи, наперед я б їх поділив би на два типи: активні і когнітивні. Чи не головний метод з активних є у нас діалогом. Ми його активно використовуємо щодня, щосекунди, можливо, навіть. Цей метод полягає в обміні думками між людьми з метою досягнення порозуміння та спільного рішення. Під час діалогу учасники зазвичай використовують риторику для переконливого мовлення та для впливу на опонента, на аудиторію, для донесення своєї точки зору. І це призводить до діалектики як методу пошуку істини через обговорення протилежних точок зору. Це включає як дослідження початкової ідеї одного з опонентів, антитезу другого опонента і може привести до зовсім нового розуміння істини. А от в залежності від мотивів опонентів може використовуватись ерістика як метод ведення суперечок з метою перемоги в аргументі, незалежно від поняття істинного ствердження. Також на всіх етапах люди використовують критичне мислення, що активує вплив когнітивних методів на активну поведінку. Когнітивні методи, тобто ті, що впливають на процеси пізнання, образ мислення, поведінку індивіда, здатність аналізувати та інтерпретувати інформацію, його психологію тощо. Наприклад, здатність висловлюватись, маючи на меті донести той чи інший контекст в межах ситуації, наприклад, як метод дискурсу, прагматичність, тобто здатність інтерпретації висловлювань та їх розуміння, здатність інтерпретовувати знаки, жести, які використовуються в передачі інформації індивідуумами в різних контекстах. Це, до речі, метод семіотики. Розбір і систематизація інформації на всіх етапах її отримання для глибшого розуміння нам допомагає аналітика. А от герменевтика нам дає здатність тлумачити інформацію з метою розкриття її прихованих значень та контексту. Якщо ж взяти до уваги соціальну складову, то її вивченням займається інтеракціонізм, від англійського слова interaction, тобто це вивчення соціальних взаємодій та їх вплив на поведінку у групах. Ну, в принципі, це не академічна класифікація, це моя власна, але сподіваюсь, тепер ви розумієте, як філософія впливає на наше спілкування і взаємодію щодня. Тож до зустрічі, нехай ваші комунікації будуть плідними та ефективними. Дякую вам.